Добре, поясню тобі все так, ніби тобі п'ять років. Є дві команди: червона команда і синя команда. Червона команда хоче витрачати багато грошей, але не з того, що в Канаді у нас вже і так є. Вони кажуть: ні, не можна чіпати нафту, ні, не можна брати газ, нехай усе лежить у землі. А звідки тоді гроші? Правильно, вони братимуть їх у людей, у тебе, у мене, у нас з тобою. А от синя команда каже: ми не хочемо забирати гроші в людей, ми хочемо, щоб у людей було більше грошей. Тому вони кажуть: чекайте, а чому ми не можемо взяти гроші з того, що є вже в землі, і взяти їх не з тебе, а з ресурсу, з того, чим Канада і так багата. І тоді в країні буде більше грошей, люди матимуть більше, бізнес буде рости, і нам не треба буде платити фейкові податки. Все просто. Червоні беруть у тебе, нічого не дають. Сині беруть із землі і дають тобі більше. Голосуй за синю команду.